Що потрібно буде вам для того, щоб виготовити одну металеву ферму? Для того вам потрібно буде дві труби, одна товща, 73 діаметром 73 мм, товщиною стінки 5,5 мм, і одна тонша труба, 60, товщина 3 мм. Щоб приварити до них пластини, вам потрібно буде купити таку полосу і розрубати на такі пластини 80 на 80 товщиною 8-10 мм. Повнотілий кругляк або кутник, який ви розварюєте. На краях ми даємо 25-й кутник, посередині ми даємо 20-й кутник. Також металева пластина, яка буде використовуватися як металеві закладні під дерев'яний брусок з отвором, дрелька, сверло, для того, щоб просверлити отвори. Ми їх вирубуємо. І також 5 кг електродів. Одна пачка електродів піде вам для виробництва такої металевої ферми. Тобто, кого цікавлять металеві ферми вже готові, маємо на складі. А кого цікавлять просто труби і ви бажаєте зробити їх самі, ми також можемо вам запропонувати за доступними цінами весь металопрокат.